Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде велосипед Cube Reaction Pro. Ось така модель на алюмінієвій рамі, тисяча євро ціна роздрібна в Європі, в Німеччині. І швидко давайте пробіжимося, що в нас за ці гроші тут є на Cube. Це крос-кантрі велосипед Shimano M T чотириста десять гальма, от з такими ручками, не з довгими, а з більш короткими. Judy RockShox вилка з повітрям, з локаутом з виносним. Також передній ротор шиманівський Center Lock сто вісімдесят, задній сто шістдесят. Тут у вас є можливість встромити сюди кабель, якщо ви хочете поміняти сингл на double, наприклад, або якщо ви хочете дроппер поставити. В базі йде Venetz Life, отаке сідло, доволі таки комфортне. Обіддя подвійне Acid від Cube і Schwalbe Racing Ralph покришки Racing Ralph двадцять дев'ять на два двадцять п'ять. Hollowtech ось каретка, прикольна, з чашками, які виносяться, не фіт, який всередині. Ну, мені подобається, що тут полуось повністю йде за ці гроші, це доволі таки непогано. Багато хто часто пише про шви, але не знаю, мені здається, що всі шви зараз на всіх велосипедах, на дорогих, дешевих різних брендах виглядають однаково. Я на це ніколи не звертав увагу, але багато хто звертає. Тут вони такі, як і у всіх. Я не можу сказати, що вони погані чи хороші, вони просто такі, як і всюди. Тому шви відкидуємо. Тут вже немає такого йоршика запихнутого всередину, то там, скоріш за все, є поролонки, я не перевіряв, але воно не шумить, нічого тут не заважає. Тут, от тут, до речі, теж зафіксовані ці кабелі, тож проблем з тим, що щось у вас буде шуміти в рамі, як, наприклад, у багатьох, хто на треку катається, тут такого немає. Велосипед я збирав з коробки, налаштовував, в ньому все в цілому ок, подокручувати треба, якщо ви якимось чином дістаєте цей велосипед в коробці, новий, наприклад, то треба все затягувати, тому що при цілому треба все перевіряти і затягувати, навіть каретку, ротори, все треба, от прям все перевіряти. І касету також задню. Кожен гвинтик, який є, краще дотягнути, щоб потім воно все служило вам довго і прекрасно. Друзі, нагадую, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, який вам дає знижку при замовленні на сайті, і також цей промокод діє в наших магазинах-партнерах, список яких ви можете знайти в описі під цим відео. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.